Доброго дня, доброго вечора. Ми з України. Так, сьогодні я малюю футболку на замовлення, це місто Дніпро. Місто Дніпро. Дуже, дуже, дуже обожнюю це містечко. Гарне, красиве. Я його дуже-дуже люблю, тому що в цьому місті живе мій син, який захищає також нашу країну. Так що футболоньку малюю я з задоволенням і від душі. І так, друзі, не забуваємо підписуватись, нажимати на колокольчик і обов'язково поставити вподобайку цьому відосику.
Все дуже далеко від твоїх очі. Почекай, коли минеться злива, і волосся хай обійме вітер, тихі ночі, спокійне літо. Лише для нас двох лети, не сумуй, не забудь. Лише обіцяй обійми свої, коли буду тут.
Фіналочка. Друзі, фіналочка. Ну що, така красота. Гарнюня, отака у нас получилась. Ця футболка їде в Дніпро.